Вася був дуже добрим чоловіком, дуже добрим батьком. Я так як утратила себе цілу. Таких, як він, вже немає і не буде. Я навіть не знаю, чи мене щось болить, чи я вже, ну, чи я щось відчуваю, чи я не відчуваю. Якось пустота. Просто пустота. Так як хтось відрізав половину тебе і десь лишив. Вони пішли троє: Вася, Роман Пулик, який разом з ним загинув, і Петя Сенюк, який привіз Васю. Разом пішли добровольцями. Він каже, ти не розумієш, треба йти, як не піду я, не піду другий, третій, а вони прийдуть сюди. А я не дозволю, аби вони се знущали над тобою і над дітьми. одинадцятого травня вони поїхали в Тошківку. Ми не знали, куди вони поїхали. одинадцятого травня пропав зв'язок на двадцять один день. Це були найгірші дні, які можуть бути. Ми шукали, всі морги обдзвонили, всі частини, ніхто нам нічого не казав. Вони тримали там позиції, аби не наступали на нас. Потім десь через два дні вони вийшли на зв'язок. Вася подзвонив і він так сміхом каже мені, що ти, ти підняла цілу Україну на, на вуха. Вони там були сорок шість днів у гарячих точках у Луганську. Москалі почали наступати на них і взяли їх у кільце. І командир сказав їм, ви маєте відходити, відступаємо. І каже Вася, ми як відступали, каже, все-таки ліс, темно, темно, каже, а я дивлюся в одну точку і бачу світло. Каже, ми не знали, що це є. Каже, це ніхто не міг повірити, що ми бачимо світло, що це вже все, що, що ми вийдемо. Каже, Вася, це певно, що був якийсь дар Божий, що нам показав знак, куди йти. Він став більше цінувати життя. Він був ці чотири дні вдома, він якось інакше почав дивитися на світ. Він просто бачив, що таке смерть. Вони у бригаді теж загинули, троє, вони молоді, вони їх збирали. Навіть і не відправили додому, а закопали в Луганську, у Тошківці.
У нас кожних сто років є проблема з війною. Мій дід з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року теж був на австрійській війні. Воював проти орків теж. Був у плену, а лишився живий, прожив дев'яносто років. Ідентично дуже подібний. І прадід, і мій тато, і він, вони всі три однакові. І всі три, можна сказати, воювали. От як війна прийшла на поріг, та він мені каже, він мамі нічого не казав. Каже, тату, я, напевно, що буду йти. А я кажу йому, Василь, я розумію, що треба йти на війну. Усі ми підемо, як треба.
двадцять дев'ятого серпня Вася мені ще рано написав: ми поїхали. Куди він мені не казав. Кажу, ви їдете на Херсон? Він прочитав, тільки не відписав. Потім я ще раз написала, кажу, Вася, ви їдете на Херсон? Скажи мені, так чи ні? Він мені тридцятого числа рано писав смс-ку ще. Пів восьмій годині, ми на місці, у нас все ок, мережа є, але не можу включити. І в обід вони загинули. Вони ще не вийшли з, з машини, почався обстріл, і Вася зразу на місці загинув. Вася осколок залетів у голову ззаді. І Вася обличчям упав до землі. З ним загинув їхній командир, їх семеро загинуло. Загинув командир, загинув помічник командира, загинув Роман Пулик, але Роман Пулик загинув у машині, бо він був ранений. Були обстріли, вони не могли зверну... вертатися назад, забирати загиблих. І Вася пролежав так чотири дні на полі бою. Ніхто не міг його забрати. Там були обстріли. Петя Сенюк подзвонив мені і каже: Надя, це би коштувало мого життя, але я Васю заберу. Як я одного Романа привезу, а Васю не привезу? Я кажу, про речі якісь при ньому були. Він каже, є кошельок і годинник. Каже, я тобі сумку, там речі його передам.
Ну, тут трава, а тут кролики, а тут я, а тут тато курить.
Тато в кошельку тримав. Цей кошельок був е, при ньому, при Васі.
Він мені казав останнє слово, говорив зі мною послідний вечір останній. На другий день вже загинув, він мені казав. Кажу, Вася, дивися, тримайся. Він каже, мамо, певно, що хочеться жити, але інакше не буде. Ми казали, пропонували невісті, що ми його поховаємо вдома у себе у Небилові. Її буде легше, аби її цвинтар не був, він у вікні. Коли вже його поховали, його за що раз її питаюся. Як ти? Вона каже, я вечором іду пізно з хати виходжу, я не боюся, мені дуже тепло ззаду спини, мені здається, що він іде за, за мною.